Тема нашої сьогоднішньої розмови – це сором, бо там, де є РХП, там завжди є дуже багато сорому за себе та провини. Мені соромно за себе, мені соромно за своє тіло, мені соромно за те, що я кажу, мені соромно за те, наскільки я тупа. В РХП багато сорому. Хотіла на початку вставити якесь прислів'я або приказку і знайшла ось таку. Дітей карай соромом, а не батогом. Дітей карай соромом. Я думаю, якраз це відео для тих, кого карали соромом. Я брала інтерв'ю у людей з надлишковою вагою та без, щоб показати людям різницю в мисленні. Я демонструвала, що у людей з надлишковою вагою дуже багато сорому та почуття провини. Моє дослідження можна буде подивитись ось по цьому посиланню. Не означає, що треба будь-якого сорому позбутись. Наприклад, коли ти штовхнув людину і тобі соромно, що ти штовхнув незнайому людину, то це окей, це нормально. І ми не кажемо про такий сором людський. Ми кажемо скоріше про сором за те, що ти не такий ідеальний, яким ти хотів би бути. Сором перед іншими, що ти якийсь не такий. Що таке сором? Сором, якщо дуже коротко, то це ненависть до себе. Я подивилась, погуглила. В старослов'янському слово «навідати» чи навидіти означало охоче споглядати, тобто охоче дивитись на щось, навидіти. А відповідно, ненавидіти набуло значення протилежне – не бажати бачити, ненавидіти, не бажати бачити, не знати себе, не хотіти знати себе. І коли ми кажемо «я ненавиджу цю людину», я ненавиджу, не хочу бачити. Так само і себе якихось ми не хочемо бачити, і за це ми себе соромимо. Ось таке життя проти себе, коли я щось хочу бачити, наприклад, себе розумною я хочу бачити, а себе тупою я бачити не хочу, і я себе за це соромлю. Таке життя викликає дуже багато контролю, бо я тоді постійно повинна себе утримувати в тому образі, котрий я хочу бачити, і котрий, я думаю, вся решта людей хоче бачити. І не тільки контролю, і напруги, і тривоги. І відповідно, чому сором пов'язаний з РХП? Бо РХП – це ж такий дружочок-пірожочок, котрий каже, та ти схудни, і ти тоді будеш вся така певнена, будеш себе любити, будеш собі подобатись і не будеш себе ненавидіти. Або якщо ми говоримо про компульсивні переїдання, то в момент, коли ти компульсивно переїдаєш, або в принципі переїдаєш, то ти в цей момент себе не соромиш, бо ти розслабляєшся, відволікаєш себе від напруги, від сорому за себе. Тобто, наче якась версія мене повинна існувати, вся така правильна, хороша, добра, розумна, красива. А якась версія мене не повинна існувати. І от за це Треба постійно себе соромити. Для чого нам сором? Щоб стримувати себе. От коли тобі соромно, от, наприклад, ти почав тупити в компанії, і тобі стало соромно, так, за те, що ти чогось не знаєш. І тобі соромно, і сором, він такий тебе оп-оп-оп-оп, і стримав. І далі ти вже нічого не говориш. Тобто сором іначе приходить і каже: ні, якщо ти продовжиш так тупити, ти точно не сподобаєшся цим людям, вони перестануть з тобою спілкуватися. А ну не тупи. І ви такі хопа, стало соромно і все. Більш нічого говорити не хочеться. Краще буду сидіти і помалкувати. Сором болючий, сором тормозить. Але іншими словами, якщо б не було б страху комусь не сподобатись, то, відповідно, не було би і сорому. Повністю не хотіти нікому подобатись ми не можемо, бо ми соціальні істоти. І якщо я плювати буду на те, як я виглядаю, як від мене пахне, як я вдягнена, чи є на мені плями, наскільки жирна в мене голова. Якщо я повністю на це заб'ю, ну, навряд чи зі мною хтось буде хотіти спілкуватись. Але сором, от такий патологічний сором, про який ми сьогодні говоримо, це коли занадто. Це коли мені треба прям бути прям ідеальною. І казати все завжди правильно, і ніколи не тупити, і завжди бути для всіх цікаво, і завжди бути для всіх весело, і завжди бути для всіх зашквар. <laughs> Це коли я хочу, щоб мене тільки любили, тільки приймали, тільки захоплювались мною. Тобто тут не те, що навіть просто залишались зі мною, бо щоб просто залишались зі мною, ну треба бути просто нормальною, адекватною людиною. Давати людям те, що їм треба, наприклад, підтримку, якусь доброту, чесність і так далі. І, в принципі, все. А коли щоб тільки захоплювались мною і тільки любили, і ніколи не критикували, і ніколи не ображали, ніколи не робили боляче, ну тоді, звісно, мені ж тоді потрібно з себе таку ідеально зробити. А якщо я щось десь прогавила, то треба себе за це. Тому я вимушена контролювати себе, соромити себе, звинувачувати себе, бути постійно в рамках своєї видуманої ідеальності. Я розумна, я весела, я добра, люб'язна, жіноча, там, худа. Бо щоб усім подобатись, ну, треба дійсно тоді вичавити з себе те, ким ти не є. Тому і постійно сором. Не кажи їм цього, не роби при них цього, не смійся так гучно, не смійся так тихо, не плач при них, не показуй свою слабкість, не показуй свій сум. А якщо все ж таки щось ляпнув, от, наприклад, якщо мені треба бути при всіх розумною, щоб всі вважали, що я дуже розумна, а я все ж таки щось ляпнула, те стає дуже страшно. Страшно, як інші на таку мою тупість відреагують. І в цьому страху перебувати настільки нестерпно, що єдине, що допомагає, Вибратись – це агресія на себе, от присоромити себе. Так хорошенько сказати собі в голові: ох ти ж тупа, як ти могла так сказати. Настільки нестерпно перебувати в цьому місці, невідомості, як на тебе відреагують. Невідомість, вона нестерпна, бо тобі підходить, тільки щоб ти подобалась всім, а щоб ти не сподобалась, не підходить. Тобі треба, щоб всі тебе приймали, а якщо щось в тобі хтось не приймає, тобі таке не підходить. Тому треба за оцю тупізну в моменті, от щось тупе сказав, треба присоромити себе в голові, звинуватити себе, щоб за рахунок оцієї агресії на себе трошки отак от як, знаєте, от ти протупив і сів в калюжу, сидиш, а оцією агресією ти отак як зашкварник себе береш і отак підіймаєш, наче наверх знову. А ну, поверни свою самооцінку на місце. А нестерпно перебувати в цій калюжі. Чому? І чому воно відчувається, наче ти в калюжу сів, коли протупив? Бо ти впав. Ти скатився з Евересту фантазії про свою ідеальність, фантазії про те, який ти прекрасний. Це як намагаєшся, намагаєшся ходити по вершині Евересту, де ти завжди ідеальний, завжди розумний, завжди гарний, худий, успішний, а потім бац, підслизнувся і сказав якусь дурню. О! І потім скатився і намагаєшся назад на той Еверест. Як ти міг так сказати, як ти міг так зробити? Ні-ні-ні, ні-ні, це не те, що я не знаю. Ні-ні, я знаю, я знаю, я все знаю, просто забув. Оця агресія на себе, це ж така, як бензин, щоб знову забратись на той Еверест. Тільки б не бути там внизу, куди ти скатився, де ти просто звичайна людина. Де ти звичайна людина, яка іноді тупить і чогось не знає. Якщо соромно, це означає, що ми зустрілись, от ідеальний такий образ, Еверест, от ми рухнули з нього, а накидаємось на себе, щоб повернутись на Еверест. Як каже Ольга Демчук, нам настільки нестерпно залишатись реального розміру, де я та, котра чогось не знає, де я та, хто погладшав, де я та, хто з прищами, де я та, хто неуспішна, де я хто мало заробляє. Оця реальність, вона настільки нестерпна, що треба ні-ні-ні. Треба за цю реальність себе сварити, щоб постійно вилітати знову назад на ракеті до цієї своєї ідеальності. Бо прийняти, що ось це і є я, та я, котра багато чого не знає, котра не освічена, часто тупить, знає менше за своїх друзів. Не хочеться. Ні-ні-ні-ні-ні, це все не я. Я себе за це сварю, мені в собі це не подобається. От, наче, знаєте, ось та я, котра сварить себе за тупість, ось це я. А ота, котра тупить, Фу-фу. Як мами бувають. От дитина кричить в супермаркеті, і мамі в цей момент їй от настільки нестерпно відчувати оце, що вона наче погана мама, в котрої якась балована дитина, що треба взяти і присоромити в цей момент дитину, і тоді трошки легше, і тоді не відчуваєш цей дискомфорт. От наче це дитина, ні, ну от я ж нею не задоволена, бачите, от я на неї ору. І ось те саме ми робимо із собою. І дуже цікавий момент з соромом, бо людина несвідомо прагне зробити те, за що їй соромно. Мабуть, це таке бажання вийти з тюрми. Ну ти ж коли себе постійно соромиш, ти ж себе постійно контролюєш. Ти наче в тюрмі, і от ти намагаєшся постійно от щось ляпнув, щоб трошки розслабитись, наче в цьому місці. Або хоча б, якщо не вийти з тюрми, то хоча б носика трошки висунути. Така приваблива заборонка. От я себе соромлю за те, що я туплю. І от так чи інакше, от десь я все ж таки протуплю. Психіка не може бути в постійній напрузі. Не може бути в постійній напрузі від утримання себе в цьому ідеальному образі. І тому оце ляпання чогось, коли ти повинен постійно бути розумним, це така трошечки розрядка. Знаєте, це ти як постійно в такій напрузі, як робот весь такий ідеальний. А коли ляпнув щось, то трошки током тебе бац, і ти такий <laughs> трошки повернувся до реальності. Якщо б ми сіли ось так і подумали б, я тут записала. Ну добре, чому мені соромно за себе? В цілому, чому так багато сорому? Бо моїм батькам, яким було соромно від самих себе, котрі не могли чесно знати про себе, дивитися на себе. А якраз коли нема сорому, це коли ти вмієш чесно подивитись на себе, знати правду про себе, який ти насправді, і витримати її. Вони стали вимогливими та соромили, сварили за щось мене, дитину. Вони не витримували себе такими якимось. І тому і мені перепало. Для того, щоб подобатись своїм батькам, котрі мене сварили, мені треба було завжди, наприклад, бути розумною і ніколи не тупити, і завжди приносити гарні оцінки. Зараз я не аналізую, що інші люди – це не мої батьки, і мені досі здається, що я буду подобатись іншим тільки якщо не буду тупити і буду завжди в усьому розумною. Але з чого я взяла, що всі інші люди мислять, як мої батьки? Розумієте, ми намагаємось подобатись іншим, не знаючи, Інших, а просто роблячи виставки по своїм батькам. Якщо ваші батьки хвалили вас за вашу красу, тепер здається, що всім ви будете подобатись тільки гарно. Або якщо вас хвалили за вашу доброту і сварили за злість, то треба тепер завжди для всіх бути доброю, щоб їм подобатись. Тобто, розумієте, ми беремо образ наших батьків і отак от натягуємо його на всіх інших людей. Ви всі думаєте, як мої батьки. Я знаю, як вам сподобатись. Щоб вам сподобатись, треба просто вести себе так, як подобалось моїм батькам. Розумієте? От якби ми могли відмовитись від ідеї, що всі можуть нас любити, ми всі можемо подобатись, всі можуть нас приймати, тоді би була можливість витримати себе реальними. Це я зараз така, це правда про мене. Я та, хто тупить, я та, в кого прищі, я та, котрій 35, в котрій немає чоловіка, немає сім'ї. Це я. Ось це сміливість, ось це чесність, ось це вражає і подобається. А сварити себе і соромити себе за те, що ти там тупиш, або за те, що ти неуспішний, це виглядає так само безглуздо, як і мама, котра оре на свою дитину в супермаркеті за те, що та плаче. Як я особисто боролась зі своїм почуттям сорому, коли я лікувала своє РХП? Щоб позбутись сорому, бо сором, ви ж соромите себе не просто так. Ви себе утримуєте в цьому ідеальному образі, щоб бути прийнятою і тільки подобатись. Бо раніше бути неприйнятою батьками було небезпечно. І зараз треба показати своїм мізкам, що тепер це безпечно. Що та грань вас, яку ви так сильно приховуєте, навіть якщо вона дуже сильно не подобалась вашим батькам, це не означає, що вона не буде так сильно не подобатись усім іншим. Її можна вже показувати. Розумієте, психіка цього не усвідомлює. Для психіки, якщо мене сварили за погані оцінки, це означає, що якщо я зараз варю погано борщ, то мене також хтось прийде і буде сварити. Хоча єдина людина тепер, котра мене сварить за це, це я. І боїмось ми насправді не інших, а себе. Мій приклад. Мені було дійсно дуже соромно казати про те, що я чогось не знаю. Я колись вже розповідала про це, але раніше, коли ми, наприклад, грали в гру в корову, або вона ще називається крокодил, якщо мені загадували якесь слово, котре я не знаю, то мені треба було втіхаря його загуглити, дізнатися, що це таке, і в жодному разі не сказати тому, хто загадував це слово, що я цього не знаю, бо можеш мені пояснити, що це за слово. Ні. Мені було, от воно Стільки мене сковувало, зажимало, тормозило. Ні, Аня, тобі не можна казати, що ти цього не знаєш. Не можна. І я почала казати це навмисно своєму хлопцеві, батькам, друзям, подругам, в сторіс, в інстаграм. Ось я цього не знаю. Колись я в сторіс вийшла, так і сказала: я не освічена людина, я не шарю ані в фізиці, ані в хімії, ані в історії. Взагалі в шкільній програмі я майже зіро, окрім англійської, мабуть, і фізкультури. Я це казала, щоб, ну от навіть не дивлячись на страх, казала, от наче показувала оцю тупу, добре, грань себе іншим, щоб впевнитись, що нічого не відбувається, мене ніхто не кидає, зі мною не перестають спілкуватись, це нормально, це безпечно. Так, батькам ти з поганими оцінками не подобалась, але це не означає, що зараз хтось прийде і буде тебе за твою тупість сварити. Знову ж таки, оцю тупу грань себе я прям привносила її в стосунки. Привносила, бо це правда про мене. Це правда. Так, мені складно. Так, мій ідеальний образ мене – це та розумна людина, котра все знає, в усьому розбирається, в усьому освічена і може підтримати будь-яку бесіду. Але це неправда. Правда про мене – це те, що я часто можу тупити і багато я чого не знаю. І розумієте, я це казала, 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 казала. І навіть не один рік, і досі, коли я кажу, що я чогось не знаю, досі в мені там щось ворушиться, таке тоненьке таке голосочок.
Ні, навіщо ти це сказала? Не треба було, вони не повинні знати, що ти цього не знаєш.
Та досі, а я це вже роблю не перший рік. Але я задовбалась брехати, робити вигляд, що я розумніше, ніж я є. Коли я соромилась своїх прищів, я виходила в сторіс і показувала, як насправді виглядає моя шкіра. Раніше я боялась виходити на вулицю, бо я боялась, що хтось мене зустріне, ну, побачить моє обличчя і подумає: о Боже, це Аня, зараз вона більше на 10 кілограм, ніж була, і ще й з прищами, кошмар. І я отак боялась виходити на вулицю, поки я не сказала собі: Аня, так це правда. Це правда ти правда зараз з прищами. Кого ти обманюєш? Ти що, не можеш витримати цю правду про себе? Для того, щоб зрозуміти, що ви не хочете в собі визнавати, яку правду про себе ви не хочете приймати, треба ловити себе на ось такій реакції. От знаєте, наче ви в ідеальній фантазійній мильній бульбашці, і ви прямо її оберігаєте. Людям бувають, от в них питаєш: ти що, погладшила? Ну, я так не питаю, але знаю, що іноді люди так питають. Ти що, погладшила? І люди: Як вона могла в мене таке спитати? А я питаю, ну так це ж правда, ви ж дійсно погладшили. Ну так це ж правда, але ж як вона? Ну, тобто, розумієте, людині настільки складно прийняти цю реальність, що вона погладшила. Вона настільки не визнає, що так, вона та людина, котра погладшала. Це настільки нестерпно, що одразу оця злість вивалюється. Ні, от розумієте, отака реакція, це ж, ну, людина настільки палиться такою реакцією, бо ну, це ж одразу зрозуміло, що людина знає, що це правда про неї, але не хоче цю правду визнавати, і тому вся агресія йде вам на голову. Бо якщо б людина приймала, що вона погладшила, вона могла б сказати, так, я погладшила, а навіщо ти мене це питаєш? Ітог. Сором завжди буде там, де багато нещирості та брехні. І перед іншими, і перед самим собою. Сорому багато там, де ідеальне уявлення про себе, воно дуже далеко від реальності. От коли людина каже, я повинна бути успішною, я повинна ніколи не втомлюватись, я повинна бути продуктивною, я взагалі-то к 28 рокам могла би вже і машину собі придбати, і квартиру вже могла би придбати. Та людина, от вона від себе очікує такого, що ну там без сорому ніяк. Бо оця агресія на себе в вигляді сорому, от агресія не при чому. Агресія – це як я колись в ефірі записувала, що це як охоронець Олег, агресія внутрішня на себе. І Олег просто звіряється з тим, куди ви прагнете. І якщо ви важите 100 кілограм, наприклад, і заробляєте, не знаю, $200, а прагнете ви там за півроку стати 50 і заробляти 10 тисяч, ну, сорому в цьому буде дуже багато. Якщо людина очікує від себе, що, як я раніше, що вона ніколи не повинна тупити і все повинна знати, і перед всіма вона повинна виглядати дуже розумно, ну, звісно, людина буде себе соромити кожен раз. Але ж потрібно розуміти, якщо ви хочете бути собою, це як кажуть, бути вільними, не мати так багато тривожності, не мати так багато аутоагресії, не мати переїдань, то треба знати, що сором відокремлює від себе істинного, такого себе, котрого не дуже хочеться приймати. Фантазувати завжди в мільйон разів приємніше, ніж приймати себе реального. Ну, звісно, я от уявляю, що я от така: о, в наступному році я буду заробляти 10 тисяч доларів, в мене вже буде Audi Q7, я буду важити 48 кілограм. Ну, звісно, це приємніше, ніж сидіти перед камерою, записуючи відео на YouTube і кажучи, так, я туплю, так, я багато чого не знаю, так, в мене акне, котре я замазала мільйоном слоїв тоналки, щоб ви цього не побачили. Так, це я, це про мене. Але ж, блін, розумієте, в цьому от От щось є. От <laughs> я наче відчуваю, що, Аню, ти така смілива, що зізнаєшся всьому. І це зараз так. А раніше я показала свої прищі. В мене оця тривожність і оця соромлення себе в голові. Удаляй! Я прям трималась, щоб пройшли ці 24 години, коли зникнуть ці сторіс. Просто я прям намагалась витримувати це, оце удаліть, це навіщо ти показала, тобі не можна це показувати. От розумієте, аутоагресія, вона так і звучала, це соромлення себе. Від тебе всі відпишуться зараз, всі покинуть, ніхто не хоче дивитись на твої прищі, розумієте? Я прям це витримала, думала, господі божечки. А зараз мені записати відео про свої прищі, це пфу. Бо я тепер знаю, що це безпечно, і за це від мене ніхто не відпишеться. А навіть якщо і відпишеться, ну добре, adiós, amigos, до свидання. Поки ми вважаємо і намагаємось бути краще, ніж ми є, і не визнаємо якоїсь неприємної правди про себе, і ще й не дозволяємо собі цю правду про себе показувати іншим, ми будемо себе соромити. Коли ми починаємо бачити себе тверезо, то сором йде. Коли я розумію, я звичайна людина з обмеженими можливостями, з мінусами, з недоліками. І це все я. Тоді навіщо мені себе соромити? В цьому немає розвитку, розумієте? Можна сказати собі, так, я та, хто тупить, я та, хто, наприклад, не може підтримати розмову в релігії. Ось це я. І можна після цього, якщо ти хочеш підтримувати розмову про релігію, йти і дивитись відоси на Ютубі про релігію. А можна думати про себе, що ти та, котра може підтримати будь-яку тему. І якщо ти не змогла підтримати тему про релігію, то треба почати себе цькувати і соромити себе. Але в цьому розвитку ніякого не буде. Ми боїмось дізнатись і зізнатись і собі, і іншим, які ми насправді, що ми насправді не такі прекрасні, розпрекрасні, добрі, розчудесні, як ми собі уявляємо. Соромлення себе – це не дія. Сваріння себе і звинувачування себе – це не дія.
Writing a banger tweet about how you're going to do the thing isn't doing the thing. Hating on yourself for not doing the thing isn't doing the thing. Hating on other people who have done the thing isn't doing the thing.
Коли ви будете соромити або звинувачувати себе за щось, от ви себе спитайте просто, а це допомагає? От ви протупили в компанії і соромите себе. І спитайте себе одразу, а тобі це допомагає? Ань, от зараз, от ти от зараз почалась в тебе аутоагресія, соромлення себе. Це допомагає? Це допомагає тобі наступного разу менше тупити, це допомагає тобі розвиватись, це якось тобі допомагає? Чи це допомагає тільки напружитись і піти потім вдома переїсти? Стоп, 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 а ти куди? Розглядати свій живіт в дзеркалі. Сварити себе за те, що знову переїла. А це допомагає?
Сорому не буде там, де є розуміння себе. От як я приводила вже приклад, коли дитина приходить додому з двійкою, у батьків є два варіанти. Або зрозуміти її, зрозуміти, а що в дитини сталося, там, наприклад, може вона переживає за те, що батьки вдома сваряться, їй доволі важко вчитись, робити уроки, може там щось з дітьми не так, може там щось з вчителькою не так, може треба якісь додаткові заняття по цьому предмету, або самій з дитиною позайматися. Розумієте, от в розумінні не буде сорому. А можна варіант 2. Не змогти витримати, що ти не ідеальна мама, в якої у дитини, о Боже, ні, двійка, і почати цю злість виливати на неї через соромлення її. Дуже ви допомогли цим дитині розвиватись, дуже сильно допомогли. Отак само, коли ви і себе соромите, ви собі дуже сильно допомагаєте ставати кращою версією себе. Дуже сильно. Тож моє побажання – приділяйте увагу сорому та почуттю провини. Не позбувшись постійного патологічного почуття сорому та провини, скоріш за все, я майже впевнена, не вийде позбутися розладу харчової поведінки, бо ви будете і далі залежні від покращування себе, від процесу схуднення або від переїдання, тим самим знімаючи напругу від постійного контролю та аутоагресії в вигляді соромлення себе. А на цьому в мене все, і я прощаюсь з вами до наступного відео.